Чи дивилися ви колись бойовички 80-х? Ну знаєте, такі як «Командос», «Універсальний солдат» чи фільми з Джекі Чаном. Якщо ці фільми занадто старі для вас, тоді як щодо Афросамурая чи Василіска. Фактично, це те, про що йдеться у Нінджі Камуї. 13-серійне аніме, зняте на перший погляд трьома відносно новими студіями, одна з яких зараз робить аніме за Володарем Перснів, друга, по суті, Adult Swim. Звісно, звуться вони William Street, ну знаєте, внутрішня виробнича студія Adult Swim, тож знову ж таки, по суті, Adult Swim. Але я відхилився. Хоча ні, не дуже. Американський слід насправді дуже важливий для розуміння того, чому графоній шоу такий, яким він є. Це стиль, назва якого я, чесно кажучи, не знаю, але жартома називає його чи високоякісним американським мультфільмом початку 2000-х, типу «Люди в чорному», або ж стиль серйозного аніме, типу Афросамураю, тобто шоу спеціально орієнтовані на західну аудиторію. Це також є причиною того, чому сюжет цього шоу такий очікувано посередній. Колись давно існувало село Ніндзя, і в цьому селі сталася сварка між консервативною частиною, яка не хотіла залишати Японію та вчити інших своїх шляхів, та прогресивною частиною, що навпаки хотіла, і закінчилося все тим, що прогресивна частина перемогла, а консерватори розбіглися. Наш герой Хіган один із вищезгаданих консерваторів, але насправді не зовсім, який щасливо жив з дружиною та сином, а потім їх убили ніндзя, тож Хіган вирішує помститися. Отже, відповідно з вимогами будь-якої японської поробки, що хоче мавпувати західняків, тепер йому треба піти та здолати багатьох лейтенантів у епічних битвах, кульмінацією яких стане бій з хлопом, якого він поважає, бла-бла-бла. Редакторе, просто встав зображення Metal Gear Rising Revengeance та Streets of Rage, і цим все буде сказано. І так, наскільки передбачуваний сюжет, це зрештою найбільший і найочевидніший недолік серіалу. Хіган, як протагоніст, такий само цікавий, як і коробка нової пошти. Грубий безглуздий хлоп, який в японській версії та українській озвучці розмовляє відсторонено, ніби йому на все начхати. А ще є весь такий білий і пухнастий агент ФБР і дівчина-напарниця, яка була вся така хороша, а потім її по суті запхали до холодильника. А ще там є силові обладунки, тому що звичайно повинні бути силові обладунки. Наявність силових обладунків — це по суті сучасне кліше персонажа ніндзя, бо воно дає правдоподібне пояснення того, як хлоп з мечем може протистояти будь-якій технологічній бісівщині, що ворог збирається використати проти нього. Битви між цими костюмами майже завжди виконані у 3D, до речі, це непогане 3D, але я нюхом чую, що тут економили бюджет. Гаразд, Анті, видається на те, що ти ненавидів кожну мить перегляду цього шоу. Чесно кажучи, ні. Гадаю, найточніше я можу описати свої відчуття стосовно цього аніме наступним чином. Я добре провів час, але воно мене не вразило. Безумовно, це добре зроблене аніме, графоній чудовий, музика виконує свою роль, і зрештою, хіба ж це не найголовніше? У підсумку завжди більше важить виконання, а не оригінальність історії, чи не так? І загалом то так. Але водночас оригінальність історії є частиною причини, чому люди запам'ятають шоу, еге ж? Звісно, це гарне аніме на технічному рівні, але що буде після перегляду? Мало хто його запам'ятає, і я майже готовий посперечатися, що ті, хто таки запам'ятає його, зроблять це через те, що воно було їхнім першим аніме, синдром каченяти, так би мовити. І це фактично підсумовує все, що я думаю про це шоу. Дякувати всесвіту, що воно було таким лайновим. Я спочатку думав про що не баладити його, але ні, лайки вистачило на цілий випуск.